Всіх вітаємо на нашому каналі. І сьогодні в нас відео ідея для маленького сарайчика, який можна зробити за два дні. Або це ідея для тих, у кого, як, ну, наприклад, в нас, жінка сказала, що їй треба сарай. В общем, не знаю як, а щоб сарай був за два дні готовий. Так що ось вам така ідейка. Андрій Миколайович, ну розкажіть вам, як ви оце так е, зробили швидко для своєї коханої такий сарай? З чого він? Поможіть, пожалуйста.
З остатків.
Ось, бо є люди теж такі, як ви оце.
З остатків зробив. Що було, те й зліпив.
Так, що було, те й зліпив. Так треба ж людям дати ідею. Бо в нас були ось такі, як сказати, дуги чи як воно? Ну,
Предназначалось для теплиці, був сарай, зробили знов сарай з його.
да. В общем, якщо вам треба швидко зліпити сарай, і якщо там мурувати, допустим, із якогось кирпича чи шлакоблоку, неважливо з чого, це буде довге діло. Можна, ось як у нас, бачите, взяти на замітку таку ідею. Купити труба
двадцять на двадцять.
двадцять на двадцять. Так, давай відкривай, зайдемо всередину і покажемо. Зробити ось таку дугу. У нас, наприклад, вона три на два. Ось гарно видно, дивіться. Зігнути її, обшити у нас, допустим, метал, металопрофіль.
Да. Профнастил.
Профнастіл. Можна профнастіл нашити. Полікарбонат. В общем, у кого яка буде вже далі своя задумка. Далі е, тут у нас з дверями. Так, закривай, показую. Значить, ширина у нас три, а довжина скільки в нас тут?
три, двадцять, два вісімдесят.
два вісімдесят. Ну, ось чоловік, дивіться, отакі доски настругав. І просто оці два круга, полукруга він соєдинив.
Полукруга.
Тобто ми показуємо вам ідею, як це швидко зробити.
Взяли трубу, зігнули, зроб...
Обшили.
обшили. В нас, як то кажуть, що є, з того ми зараз його зліпили. Але він так, мабуть, в мене і залишиться, бо все-таки задумка моя така. Тут клійонка, зверху положили у нас отут листок металопрофіля.
Металопрофіль.
Був такий листок, стандартний, да, чи як там сказати, метр двадцять він, да, шириною, на три.
На три.
Під нього, в принципі, ми зробили ширину, щоб у нас ліг оцей кусок метала, щоб придавив нам цю конструкцію і цю клейонку. Але кожен е, собі зробить так, як він захоче. Можна повністю обшити металом, і буде вам ось такий контейнер для дачі. Мужикам для якихось гаражних нужд. До речі, тобі треба такий контейнер для лишнього отого, бо в нас не можна вже в гараж залізти. Так що наша ідея працює в нашій сім'ї отлично. Ну, ось так хотіла показати, як можна швидко зробити ось такий невеличкий сарайчик. У мене він буде для е, садового інвентаря. Так що мені ще тут чоловік зробить такі, я надіюсь, як вони називаються, подмостя. Стілажі, стілажі з полками. Ну, коли це все зробиться, то я тоді ще покажу, як ідею, що можна всередині придумати. Так, давай ще покажемо його з вулиці. Так, ось тут у нас видно, ось там клейонка, і Андрій Миколайович на... Що ти зробив це?
Придавив до
Придавив ось тут. Ні, ну ти ж отут ще чимось придавив. Як оця лента?
лента. Ця.
В общем, зробили ще отаку стяжку, придавили цю клейонку.
Паковочна лента.
Ну, це в нашому случаї. Бо в нас вона
Була.
була, і вона якби у нас з такого матеріалу, тобто вона у нас з клейонки. Придавили тут, щоб вона не... Вітер, щоб її ніде не, не, як сказати, щоб вітер її не відірвав.
Нервов.
І тут він теж отак по кругу цьому зробив планки. Ну, ми облагородили ось так. Видно той кусок метала. А клейонку я залишила, бо я захотіла, щоб в мене було в цьому сараї світло, щоб було. Але я ще раз кажу, це для вас як ідея.
Ми зробили так, а ви зробите так, як вам треба. Обшить можна металом, можна обшити полікарбонатом, і буде вам сарай за тиждень. Якщо вже так порахувати матеріал, купити те, купити се. Але це буде набагато швидше, якщо вам зрівняти з тим, що строїти, мурувати з якогось кирпича. Так що ось така для вас ідейка сарайчика за пару днів. Все, всім пока-пока і до наступних відео.